Привіт, малята! Я єдинорожка Мія. Я поспішаю на свято до повітряної кульки. У неї сьогодні день народження, і вона дуже-дуже сумує, тому що про неї всі забули. Я пропоную вам для неї приготувати сюрприз. Ви згодні, малята, робити сюрприз? Я бачу, що у вас у всіх є повітряні кульки. Тож давайте ми з вами їх прикрасимо. А як же їх прикрасити? А прикрасимо їх, як ви забажаєте. Можна квіточками, сонечком, сердечками або смайликами веселими. Тобто давайте намалюємо на повітряній кульці якийсь веселий малюнок. А допоможе вам прикрасити ці кульки чарівний фломастер або маркер, той, що ви приготували. Ви, малята, молодці! Дуже гарно прикрасили кульки і підготували для нашої іменинниці чудовий сюрприз. Наша кулька вам дякує за такі гарні сюрпризи і за ваші подаруночки. А що ж це за свято без розваг і ігор? А давайте пограємо в веселу гру з повітряною кулькою. Всі готові? Наші іменинниці подарували багато куляк. Давайте їй допоможемо відгадати, на що схожі ці кульки. На кого схожа ця кулька? На бджілку, метелика або пташку? Так, це метелик. А на що схожа ця кулька? На черепаху, равлика або коника? Так, це равлик. На що схожа ця кулька? На левеня, лисичку або цуценя? Так, це цуценя.
На що схожа ця кулька? На стрикозу, пташку або метелика? Так, це стрикоза. На кого схожа ця кулька? На осьминіга, пінгвіна чи кита? Так, це осьминіг. А ця кулька на що схожа? На цуценя, тигриня або каченя? Так, це тигриня. А на кого схожа ця кулька? На жука, жабеня чи павича? Так, це жабеня. А ця кулька на кого схожа? На краба, осьмініга або жучка сонечко? Так, це краб. А ця кулька на кого схожа? На мишку, жирафа або мавпочку? Так, вірно, це мавпа. На що схожа ця кулька? На тигриня, ведмедика або бобра? Так, це ведмежатко. Правильно. А на що схожа ця кулька? На віслюка, слона або жирафа? Так, це жираф. Молодці, малята, гарно з вами пограли. До нових зустрічей!